Привітки усім. Хочу вам засняти відео невеличке з сакурами житомирськими. Зараз вам покажу прикольні. Так розпустилися. От липки вже прикольно розпустилися. Теж скоро зацвітуть. І сакури розпустилися. Зараз вам покажу. Теж прикольні, такі красиві. З усіх боків. Жаль, що ще пару, пару днів і вони, мабуть, вже осипляться. Не знаю, може вони вже починають. Ну, вроді вони недавно тільки розцвіли. О, дивіться, ці рожеві такі красиві. Тут у нас кафешка з піцею смачна. І тут сакури, не знаю, видно вам чи ні. Такі гарні квіточки. Це ще такі пару років назад вони були посаджені. Такі гарні дуже сакури. І з цієї сторони теж п'ять дерев. Що проти сонця, мабуть, поганувато видно, да, їх чи ні? Зараз вам ще з цієї сторони покажу. Вирішила зробити невеличкий стрім. Отут от в цій блакитній кафешці молоток. Смачна, дуже різні тортики. І от сакури. Так, тут якщо ви дивіться. О, з цієї сторони краще набагато, бачите? Треба було з цієї сторони знімати вам. Або так проти сонця не дуже. Тут біля Балована, тут Балована Галя. І тут теж також. І дивіться, з цієї сторони теж дуже гарні. І там вони так от ростуть. Бачите, з цієї сторони краще. Такі гарні квіточки. Тут теж вам покажу. Трошки ближче. Не знаю, достану чи ні. Такі от рожеві, гарні краси. Квіточки. Красота яка. Бачите? Там їх багато, п'ять дерев, десь отак. Красота. Сьогодні такий гарний чудовий день. І з цієї сторони. Не знаю, що це за сорт, але такі вони рожевенькі, не білі. Такі повні квіточки гарні. Ось така от красота, бачите. Такі от красунечки. Гарні дуже квіточки. Все, всім бажаю гарного дня. Це я вам зробила невеличкий такий огляд. Підемо далі. Піду далі прогуляюсь, бо вже в мене не вистачає місця на мобілці, то я вам вирішила так. Тут ще от у нас, дивіться, що тут на цьому будинку розташовано головний штаб формування польських військових частин на Житомирщині, бачите? Колись в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. От такі от ділішки, хто не знав. Все, всім бажаю гарного дня. Пока-пока.